Три.
Вітаю всіх підписників телеграм-каналу «Правда Геращенка». Я зараз в місті Ніжині, знаходжуся разом з Прасковією Михайлівною Демчук, це мати Героя України Олександра Мацієвського, який зараз відомий на весь світ. Я приїхав подякувати вам за те, що ви виховали такого сина, єдиного, до речі, сина, який для мене уособлює всіх наших захисників України, всіх тих, хто зараз захищає Україну. Що би ви хотіли би сказати про те, яким був ваш син?
Я б хотіла всім сказати, що всі воїни, які взяли в руки оружие, які захищають Україну, вони всі герої України. Мій син встиг, може сказати, слава Україні, а багато хто і не встиг сказати слава Україні. І тому я щиро <clears throat> і дуже хвилююся за всіх наших героїв, за всіх наших воїнів, які захищають сьогодні Україну, які знаходяться в дуже гарячих точках під Бахмутом і в других, і в других містах. І всі вони герої, і всі вони герої України, всі вони герої нашої великої, незламної, мужньої України.
Дякую вам за вашого сина. Всі покоління українців будуть пам'ятати його як справжнього героя, а в його уособленні всіх наших героїв, які загинули, яких не було можливості сказати «Слава Україні!».
Слава Україні!
Дякую.